Ну і далі у нас франшиза Good Beer. Франчайзинг – магазин пабу розливного пива. Пивні традиції в Україні сягають в глибину віків, а тому ймовірність того, що популярність пива раптом почне згасати, практично мізерна. Цікаво, що цей франчайзинг пропонує аж 7 варіантів партнерського бізнесу. Це, безумовно, найкращий варіант для старту. Ви орендуєте закуток десь у торгівельному центрі, облаштовуєте його і все, вуаля, вас може привітати, ви вже бізнесмен. Інвестиції в ваш пивний острів будуть складати десь около 3000 доларів. Наступне — це паб нескладним меню. Швидкий перекус разом зі смачним охолодженим пивом. Улюблений формат більшості відвідувачів пивних закладів. Цей концепт бару має трішки більшу площу від 50 квадратних метрів, а інвестиції від 8 тисяч доларів. Плюси: безплатне обладнання, невеликі інвестиції, плата за франшизу від 0 до 2% роялті. А ось мінуси: сезонний товар та попит, на який восени та взимку стрімко падає. Знайомство з санепідемстанцією може бути не дуже приємним, але це головний біль практично всіх закладів громадського харчування.